Доброго дня, мене звати Данило Бондаренко, і сьогодні я розповім про те, як встановити програмне забезпечення від JetBrains IntelliJ IDEA. Перш за все, нам потрібно перейти на їх офіційний сайт JetBrains та перейти в вкладку Developer Tools, де ми знайдемо IntelliJ IDEA. Клікаємо сюди. Нас буде вітати на весь екран кнопка «Скачати». Ми нажимаємо на це та вибираємо нашу версію. Я оберу версію Ultimate, тому що в мене є студентська ліцензія, тож просто нажимаємо Download. В мене внизу з'явилося необхідне, і зараз я поставлю на паузу та дочекаємося, поки скачається. Що ж, у нас залишилося декілька секунд та декілька мегабайт, які ми зачекаємо, та все скачалося. Клікаємо сюди. На це exe файл, який скачався. Вже почав процес інсталювання. Дозволяємо внести зміни для Windows. Нажимаємо далі. Тут можна обрати необхідний шлях, я просто жму далі. Далі потрібно обрати, що нам потрібно встановити. Тож, створити ярлик так. Update context menu – це додати по правому кліку варіант відкрити папку як Project. Нажимаємо так. Add bin folder to path – це теж потрібно. Також створюємо асоціацію Java, Groovy, KT та KTSS. Я вибираю усі варіанти. Клікаємо далі. Тут представлено, що встановлюється. Нажимаємо Install та чекаємо, поки пройде процес інсталяції. Як тільки ми зачекаємо поки весь процес встановки, у нас віконце, де нам потрібно перезавантажити наш персональний комп'ютер. Тому я нажимаю Reboot Now та нажимаю Finish. І в такому випадку зараз в мене произойде перезавантаження та повернемося після того, як прогрузиться наш ПК. Вітаю знову, наш персональний комп'ютер був перезавантажений, та вже на робочому столі нас вітає ярлик IntelliJ IDEA, який ми відкриваємо. Чекаємо, поки все прогрузиться. Тут нас питають, чи потрібно імпортувати якісь налаштування, відповідаємо ні. Та чекаємо, поки все прогрузиться. Так, нас вітає проект IntelliJ IDEA. Ми тут можемо створити New Project. JDK червоним, тому нам потрібно нажати Download JDK. Обирається остання версія Vendor Oracle OpenJDK Download.
JDK успішно скачався і вже відображається тут. І тепер ми можемо обрати локацію. Я оберу зручну для мене. Окей. Нажимаємо Create. Чекаємо, поки пройдуть всі налаштування, і створиться наш проект. Дивимося, тут є файл Untitled. Нажимаємо. Чекаємо, поки все прогрузиться. І нас вітає файл main у SRC. Також нас питають, чи скачувати потрібно щось, воно вже качається. Так, ми чекаємо, поки JDK скачається, він вже скачався. Та усі налаштування нашого файлу успішно пройшли. Тому ми нажимаємо Run. Зараз також проходять налаштування і бачимо, що у нас в консолі вивелась фраза Hello World. Також ми можемо тут написати будь-що, наприклад, My name is Daniel. І тут зміниться текст при виводі. Ми бачимо зміни. Також у нас є варіант дебагу. Ми можемо нажати breakpoint тут, нажимаємо "Дозволити", нажимаємо breakpoint, Stop та запускаємо. Ми бачимо, що на даний момент Run, нам потрібно нажати debug. На даний момент ще нічого не виводиться. Ми можемо продовжити. Натиснути тут Resume. Ось тепер воно виконалося. Вивелася це строчка Hello World, My name is Daniel. На цьому у мене все. Дякую за увагу. Програма успішно встановлена та код працює. На все добре.